Знову добрий день. Ще добрий день. У нас іще дуже сонячно. Я знаходжусь в тіньочку, щоб не так було жарко. Я надіюсь, що мене видно. Декілька днів тому назад я розповідала вам про ті засоби, які можна замовити в фармасі і у мене, і це гель-каштан, уже їх поменшало, уже їх розібрали, це нова партія, про аромат «Незламна», який дуже-дуже схожий на імператрицю, і всі просто купують цей аромат і дуже подобається тим, що така доступна ціна. А також про бальзам календула, який допомагає заживляти рани від укусів комах, щоб шрами становились менше, якісь проблеми, висипання. І це все ви теж можете замовити. Ось бачите, нова партія приїхала, бо дуже гарні відгуки. А сьогодні я більше подробиць вам розповім про таку серію, як називається ось вона Алое Вера. Це дуже серія, яка мені дуже гарно зайшла, тому що у мене шкіра комбінована, а у моєї подружки вона суха. І ми користуємося, і вона, і я цією серією, бо ця серія підходить абсолютно для всіх. Це серія по догляду за шкірою обличчя. Чому саме зараз? Дивіться, коли літом дуже жарко, наша шкіра від цього страждає. Вона зневоднюється, вона червоніє на сонці, появляються якісь подразнення, вона сохне і, звичайно, раз у неї мало вологи, вона швидше старішає. Тому однозначно, коли ви вдень виходите на вулицю, потрібно користуватися засобами, у яких є сонцезащитний фільтр. І в нас це тональні креми CC, BB, які допоможуть вам привести шкіру в порядок і захиститись від сонця. Але обов'язковим також являється догляд за шкірою ввечері. Коли ми лягаємо спати, ми спимо, а креми будуть працювати. Так от, я зараз розкажу про ці три засоби, які є і які ви можете у мене купити. Я для вас замовлю, воно приїде до вас новою поштою чи Укрпоштою. І дуже хочеться, щоб ви знали про такі засоби. Ці засоби мають в своєму складі дуже високий процент алоє вера. Ну, давайте почнемо, мабуть, із гелю алоє. Так, це у нас крем, от гель.
Це 100 мл об'єм, він прозорий, цей гель. В гелі 93% алоє вера, бачите, він прозоренький такий. Він не оставляє ніякої плівки жирної, добре впитується. Можна його використовувати як засіб після того, як ви там ожоги у вас якісь є, чи може якісь подразнення на шкірі. Він 93% алоє дуже гарно зволожують шкіру, заживлюють її. Алоє в своєму складі має дуже багато вітамінів і мінералів, які поліпшують стан шкіри. Тому, коли ви часто на сонці, можуть бути якісь там опіки, шкіра підсихати. А також для обличчя це як масочка наноситься. Я, наприклад, буває там 2-3 рази в тиждень, на ніч лягаючи спати, на очищену шкіру наношу цей гель, і він діє як масочка, бо поки ви спите, а цей гель впитується і відновлює шкіру, зволожує її і надає їй додатковий догляд. 93% алоє вера. Я не знаю ніякого іншого крему, ніяких інших виробників, в якому такий великий є процент в складі цього гелю. Дуже багато відгуків від молодих мам, які користуються цим гелем для дітей. Тому що дітки наші зараз дуже багато бігають, літо, комахи, якісь царапини, подразнення. І цей гель допомагає швидко заживлювати шкіру. Її можна використовувати цей гель протягом року для дітей і для дорослих, і як косметичний засіб, і як засіб швидкої допомоги при таких подразненнях, при укусах і при ожогах. Тому я рекомендую вам такий гель. Ще раз напомню, 100 мл об'єм. Мені такої бутилочки хватило на півроку. Я користувалася два рази в тиждень, масочку наносила на обличчя, і тоді, коли якісь були там подразнення, тому що, ну, я ж теж жива людина, мене теж комахи кусають, і буває теж щось там порізала чи пеклася. Другий засіб – це крем. Це більш густа консистенція, кремообразна. І цим кремом я зараз користуюся на ніч. Дивіться, він, бачите, у нас біленький такий, густенький. Чим мені подобається цей крем, він дуже швидко впитується в шкіру. Я наношу його на обличчя, от два рази гель, як масочку на ніч, а останні дні 5 разів на тиждень користуюся на ніч цим кремом. Він добре впитується, шкіра зразу зволожена, моментально. Вона така, знаєте, як після процедур якихось.
А приємний аромат такий, ну просто, знаєте, як ви дорогий-дорогий крем, як повинен пахнути. Плюс мені чим подобається цей крем, він не оставляє ніяких слідів жирних, плівки не заставляє. І коли ви утром просипаєтесь, ваша шкіра буде зволожена. У цьому кремі 80% натурального алоє, не екстракту, а натурального алоє. І цей алоє буде впитуватися в шкіру, відновлювати її, а особливо це потрібно влітку, коли дуже сухе повітря, дуже сонячне проміння шкідливе для нашої шкіри. І цей крем відновлює ваш водний баланс шкіри, напитує її. І навіть якщо у вас комбінована чи жирна шкіра, цей крем, він потрібен вам. Він не буде робити жирною шкіру ще більше, він буде зволожувати. Бо зволоження і жирні шкіри – це різні речі. Шкіра жирна тоді, коли виділяється сальними железами дуже багато жирів. А волога – це склад нашої клітини, і чим більше зволожена шкіра, тим менше у нас якихось морщинок на обличчі. Тому обов'язково в круглий рік потрібно на ніч користуватися якимись або зволожуючими кремами, або якщо суха кожа, більш такими питательними кремами. Тому на літо цей крем дуже гарно буде підходити всім, хто хоче доглядати за своєю шкірою. А це спрей алоє, в ньому у нас 115 мл, і цей спрей зо мною завжди знаходиться в моїй сумочці. Він теж гарно наноситься, я його наношу на всю шкіру, можна наносити на обличчя, тому що він моментально зволожує шкіру, він охолоджує шкіру, він знімає якісь подразнення, якщо вони у вас є. Ну, наприклад, коли ви пішли десь, були довго на сонці, чи ваші дітки, ви повертаєтесь додому і вас чуть-чуть аж припікає, так? Болить шкіра від того, що на сонці довго були. Або ви не знаходитеся в якомусь приміщенні, вам дуже жарко і таке впечатлення, що шкіра навіть не дихає. Оцей спрей алоє, в якому 85% натурального соку алоє, він зволожує шкіру і моментально охолоджує її. А також ті вітаміни і мікроелементи, які є в алоє, допоможуть шкіру відновити. При цьому макіяж не тече, нічого у вас на шкірі не зміниться. А коли ви побризгаєте на тіло, у вас буде таке враження, що ви тільки що з душу вийшли, бо це прохолода і плюс іще і зволоження вашої шкіри. Тому в літній період такий флакончик 115 мл, він поміщається в сумочки любої жіночки і дасть вам впевненість в собі, і догляд, і приємні такі враження протягом дня. Ну, а якщо ви їдете кудись на дачу, в ліс, чи може на берег річки, то цей спрей поможе вам обробити якісь там місця, ну, не дай Бог, ви там поцарапались, чи порізались, чи обпеклись, то зразу обробите цим спреєм і ваші ранки швидше заживуть. Також можна використовувати діткам. І так, гель алое коштує 249 гривень, спрей алое 249 гривень і крем для обличчя в нас теж 249 гривень. Скажу зразу, цих засобів хватає надовго. Все залежить від того, як ви будете користуватися. Вони концентровані, тому мені хватає горошинки для того, щоб на обличчя нанести того крему. Тому мені хватає таких засобів від 2 до 4 місяців. Ну, все залежить від того, як ви користуєтесь. Може, у вас буде вся сім'я користуватися такими засобами. Тому рекомендую вам ці засоби для догляду за шкірою в літній період і які підійдуть всій вашій сім'ї. Ну, а ще хочу вам нагадати, що якщо ви хочете отримати знижку постійного покупця, ви можете в коментарях написати мені або в особисті, і я вам розкажу, як за 5 хвилин абсолютно безкоштовно отримати знижку постійного покупця на всю продукцію і брати продукцію прямо зі складу. Якщо ви захочете заробляти, я розкажу, як це можна зробити. Ну і ще сьогодні вам хочу розказати про один такий засіб. Це матуюча пудра. Коли всі бачать цю пудру, дуже-дуже здивуються і кажуть, вона ж біла, так вона ж буде, як вона буде на шкірі? Так, вона абсолютно біла. Але тих, у кого комбінована чи жирна шкіра, у кого постійно блиск на шкірі, у тих є проблема і бажання зробити шкіру матовою протягом дня. Особливо літом, да, коли жарко, зразу повертається на шкірі, блиск повністю, і ви не знаєте, що вам робити, бо тональний крем не завжди в літню спеку хочеться наносити, а оця пудра вам допоможе матову шкіру мати протягом дня. Так, вона біла, але коли ви її наносите на шкіру, давайте зробимо ось таким чином. Я пальчиком нанесу на шкіру спочатку, і ви подивитесь, наскільки вона біла. Бачите, спочатку біла є, а коли ми її розтираємо, то абсолютно її не видно. Я користуюся завжди кісточками для нанесення пудри, рум'ян. Це найкращий спосіб. І можу сказати, що от особисто я, коли наношу, мені подобається, по-перше, такий, знаєте, аромат у пудри шикарного французької пудри. По-друге, шкіра, бачите, зразу становиться матовою, немає, пропадає блиск моментально.
І ніяких білих слідів не остається, тому що у пудрі є спеціальний пігмент, який адаптується до кольору вашої шкіри. І хоч ви будете смугленька, чи біленька, чи розовенька, буде колір вашої шкіри, але при цьому не буде блиску і буде матовість шкіри. Тому рекомендую таку прозору пудру. Вона підійде абсолютно всім. Можете замовляти і собі, і може своїй подружці, своїй сестрі. І якщо вас цікавить така пудра чи якийсь інший товар, замовляйте. Така пудра коштує у нас 259 гривень. Всього-навсього у цій пудрі, зразу скажу, 1,5 грама. Це сьогодні я розказала вам про два засоби, вірніше дві серії, це пудру і про серію Алое. Якщо вас щось цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші питання чи в особисті повідомлення. А наступного разу, в суботу, я вийду в ефір, теж буду старатися зробити це в 18 годин, для того, щоб розказати вам іще про продукцію, яка користується попитом, якою користуюся я, яка допомагає нам відчувати себе впевнено і цінувати кожну свою хвилину. Тому що продукція концентрована, продукція виробник Турція, а всі знають, що Турція – це високий знак якості, бо в Турції є такі закони, які просто тим, хто буде робити погану продукцію, буде <laughs> не до жартів. Це по-перше. По-друге, саме важливе для мене, ви знаєте, я завжди цікавлюся, наскільки продукція і ким сертифікована. Так от, продукція Farmasi сертифікується кожен рік, і вона має сертифікати міжнародні, європейські і американські. Продукція Farmasi має сертифікати халяль. Це ви знаєте самі, що в ісламському світі це самий високий знак якості. А в ісламі не всі продуктами, ну, такими косметикою різною користуються, тільки халяль. Ці товари мають сертифікати GMP і ISO. І ці сертифікати отримує компанія кожен рік. Не так, що там один раз, як ми, знаєте, привикли, да, у нашій країні, заплатили гроші, любу бумажку вам написали. Тут не так. А ще для мене велике значення має, що ця продукція з одного заводу, бо Farmasi має тільки один завод під Стамбулом, і ця продукція з одного заводу продається і в Штатах, і в Канаді, і в європейських країнах, і в Україні. Тому це не підробка. І якщо вам кажуть, що вам пропонують другі турецькі товари, ви спитайте, а які є у них сертифікати, хай вам ці сертифікати покажуть. І можу сказати одне, що багато продукції має отакий значок. Зверніть увагу, доктор Туна. Те ж саме такий же значок має у нас і креми.
І багато інших товарів. Що це означає? Доктор Туна – це є засновник компанії Farmasi, і він сам придумував ці всі формули. Тому гель-каштан є тільки у Фармасі, настоящий 100% оригінал. Всі останні то просто підробки і так називаються. Тому звертайте на це увагу, бережіть себе і пам'ятайте, що скупий платить два рази, а жадний навіть 6 разів. Не будьте скупим і жадним для себе, користуйтесь якісною, концентрованою продукцією, яку можна взяти для себе і для своїх рідних. Ну, а на любі запитання я відповім вам в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна за лайк і за коментарі під відео. А вам бажаю здоров'я, нам всім бажаю перемоги і саме головне, бережіть себе, бо нам ще країну відбудовувати. До нових зустрічей!